І так, доброго всім. <clears throat> Така в мене весняна ораночка виходить. У нас пройшли дощі. Сировато трохи, тут на грубіше кої-как, але все одно видно, да? А там внизку, там внизку болото, то там взагалі трактор загрібається. З граблиночкою виходить так більш-менш рівненько, гарненько. Це говорю зараз, бо цей пай тільки підійшов, його тиждень назад вибили, отут він в мене такими ось видно. Трикутник один. І тут теж трикутником він іде. Ну, коротше, геморойний. Але ось цей пай ря- рядом, коротше, це теж мій. І на той рік вийде добре його обробляти. Ну, але зараз вже як є, так є. Та ще й догружателя не вчепив, коротше, бо полінувався. Виїхав вже на дорогу, дивлюсь, нема догружателя, забув поставити. От взяв, пішов до догружателя, як я дивлюся, тут, щоб пальця вставити, треба циліндра одного зняти. Та думаю, якось там того пая вивору. <laughs> Воно, воно сиро, де й трохи пробуксовує, ну нічого. Ось ще трошки і там з тої сторони де буду кінчати. Вологу вже закрив, але нічого не знімав, щось не. Не було ні часу, ні, ні бажання. Це ось виліз, уже задовбався. Виліз, да й так думаю, розімну п'яту точку, де й разом відоса зніму. Ось воно нічого не клеїлось в мене, ось поставив нові стопи. Поставив нові стопи, їхав з цепкою, коротше, в складеному цьому. І на, з'їжджав з горбу такого крутого, борона підскочила, розбила стопи мені. Ну, блін. Поставив навіску на два циліндри. Теж, як ти казав, не, не без происшествий. Я її поставив за півдня, все склав. Але вийшло так, що я її потім, коротше, склав все, ну, завів трактора, піднімаю, опускаю, граю собі сижу. І що відбувається? Один циліндр піднімає, а другий, коротше, стає на місці. І виходить, отого вала скрутило мені. Це капець, коротше. Тиждень часу я. Оця кома єлі знайшла, я її туди затовк силою. А потім, щоб зняти її, я її просто. І, коротше, що я не робив? І не грів, і грів, поки я з тої сторони не розрізав її цю кому.
Я її не зміг збити. Ну, звісно, я її потім поставив і вже заварив. Зараз ніби добре. От. А що вийшло? Що так вийшло? В самому циліндрі була причина. Я вже що тільки йому не робив. Думаю, що так? Я вже потім зняв це все і дивлюсь, один циліндр піднімає, а другий єлі-єлі там душа в тілі вилазить. Отак я зробив зразу ж. В мене були шланги довші одні, другі коротші. Надивився ютуба, ну думаю, там кажуть, ці треба, щоб однакові шланги. Їду ж, лечу, купляю ці всі однакові шланги, ставлю фігушки п'ятнадцять, та сама фігня. А що в мене вийшло? В мене йшли ось на старому цьому, ну, цей теж старий беушний. Але на цьому циліндрі шланги підходили знизу. І, ну, це не я їх так. Там, коротше, знизу, виходить, я вже якийсь там день робив їх, да, цю навіску, і не міг причини знайти. А потім просто сів ззаді, тако сижу і дивлюсь на цю навіску. І через хвилин там п'ять вже, коротше, з-під низу воно зашипіло. Просто тупо воздух стравлює. Масло не текло, нічого, а воздух шипів. Я, коротше, його роз... я і перебирав, міняв е, ці ремкомплекти його перед цим. Коротше, що вийшло? Штуцер і е, оця пла... верхня кришка між штуцером і така як тріщинка була. І воно там було заварене, воно вже було заварене, то штуцер вже, ну, його варили, це до мене заварили. Коротше, воно десь на сварці лопнуло, і, і, і воно так якось, як воно там так вийшло, але так вийшло. Вала звернулося вони на шліцах, а його так прокрутило. Я теж не знаю, як воно, ну, отак. Ще що розкажу історію. Циліндра купляв беушного за одного поца. Я не буду казати, як його звати, звісно, але поц галімий. В Фейсбуці знайшов е- оголошення, чи у групі, чи розборка ЮМЗ, щось там таке, не пам'ятаю. Точно не буду казати. Е, продає, видно, свого трактора старого там розбирав е, циліндр синенький такий, вже нового зразку, договорились. От, ще й каже мені, ви мене хоч не це, не, не обманете, а то обманюють зараз ці люди, не забирають е, мені кататись. Та кажу, я тобі геть бабки давай наперед скину, типу гроші якісь там, щоб ти не переживав. Добре, я завтра вишлю. Він день не висилає, я сижу, жду. Дзвоню, кажу, що там, що не вислали, щось там не пам'ятаю, що він вже казав. Завтра вишлю. На другий день знов не висилає, я знов дзвоню. Кажу, що ми, бляха, в мене ж трактор розібраний, ми ж домовлялись. Все-все, ми з батьком досіваємо там ячмінь.
І це є. Завтра я висилаю. Це вже четвертий день. Він не висилає, дивлюсь, чорт. Чорт галімий, коротше, в, в цій самій групі викидає оголошення, що вже він, коротше, всю в зборі навіску продає. Вже він не захотів того циліндра окремо, видно, продавати. Рішив всю в зборі. Ну, коротше, такі люди є, що я чотири дні просадів на пеньку, ждав того циліндра, але а той чорт рішив, що я не знаю, що він там собі рішив, ну, ну таке в мене вийшло. По мотору не знаю, що давлення в мене як не було, там одиниця зараз на гарячу на оборотах давить. Масло насоса я не міняв. Не було навіть коли його поміняти. Там в мене воно щось трубка потікла. Та отак я воздухана двину гаєчку згубив. Отак воздухана зробив через патрубок такий. Я тут і варив з желіза ці коліна, коротше, а потім подивився в інтернеті, що є зараз такі ці патрубки з різними діаметрами, довжини, ну, коротше, пісня. Отак викрасив його. Такий кріпеж зробив. Це пластини з пилки двохручки. Вони гнуться і, ну, і це я так приварив уголочка, пластини з двохручки пилки, отаке. Отак приколхозив, коротше. Отак ці труби повиводив, повиварував з нержавейки. От там на, на, на глушителі, звісно, треба зверху ще одного крепежа придумати, приварити там, бо як газу добре даєш, то видно, що труба вібрірує. Ну, а так. А так нічого. Ніби моторчик працює, це кажу, з тиском тут трохи. Трохи, блін, не нравиться мені, ну не знаю, що з тим. Чи міняти то масло замінив, нічого не, не помінялось воно. Замінив масло п'ятнадцять сорок заляв. Ех, коротше. Ще, кстати, поміняв, поставив пластикового вентилятора. То трактор грівся, а зараз даже, ну не знаю, там градусів сімдесят до вісімдесяти даже не, не доходить. Ну. От. Ну, це таке. Оце таке. Працюю, де і все. Трактор ніби теж поки все нормально, тако по мілочах там. Та й таке. Все, коротше, буду до, доорювати. Треба кінчати все.